Привіт! Минулого разу ми розглядали тему Prepositions of Time, ми собі її повторювали. А саме, що in ми вживаємо з частинами дня. Це буде in the morning, in the afternoon і in the evening. Тобто лише три цих випадки. Окрім цього, in ми вживаємо з місяцями, порами року, роками, століттями. І також можна сказати, як in the nineteen nineties, тобто в тисяча дев'ятсот дев'яностих. Якщо говорити про on, то ми його вживаємо, коли в нас мова йде про дні тижня, on Sunday, on Monday, on Tuesday. Також коли йде мова про м, частинки в днях тижня. Наприклад, Monday morning. По ідеї, це в нас є ранок суботи, однак першим в нас йде слово Monday, тобто ми опираємося на нього. Відповідно, має бути on Monday morning. Окрім цього, в нас з on вживається свята, тобто усі слова, які мають часточку day. My birthday, відповідно, буде on my birthday, on a holiday. Окрім цього, є е, досить цікаве питання на рахунок свят, наприклад, Christmas і Christmas Day. Якщо є часточка day, то ми вживаємо її з on, тобто on Christmas Day. Якщо в нас було просто Christmas, то в нас буде at Christmas. Також on ми вживаємо іменно з датою, коли є число і місяць. Наприклад, on the first of May. Також on a weekday, тому що тут є часточка day, і є окрема фраза on time, яка означає вчасно. Щодо at, at ми вживаємо, коли говоримо вночі, at night, коли йде мова про м, полудень або ж опівночі, це буде at noon, at midday, at midnight. Окрім цього, коли йде певна година, тобто at ten thirty, at eleven. Також, коли в нас йде мова про схід і захід сонця, at sunrise, at sunset. На вихідних ми також кажемо at the weekend. І окрім цього, ми at вживаємо з словами, які в собі включають часточку time, at bedtime, at lunchtime, at work time.
Ось. Ми можемо зробити цю вправу, тобто в нас є десять правил на вживання in, on, at, і нам потрібно їх розставити. Тобто months – місяці, May, відповідно, в нас травень, отже, ми пам'ятаємо, що з місяцями ми ставимо in. Так само times – година. У нас тут є, як приклад, one o'clock. Ми пам'ятаємо, що година в нас буде at. Тут є також частини дня, parts of the day. І в нас вказано afternoon. Отже, ми пам'ятаємо, що in the morning, in the evening і in the afternoon ми кажемо in. Я на домашнє скинула одну ще вправу на повторення. І також ми опрацьовували дні тижня. Ти казала, що дні тижня вже приблизно знаєш, тому я б попросила розказати про якийсь один із днів тижня. Наприклад, у нас тут є Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Я надішлю ці всі слайди, і тут є короткий опис цих днів. Наприклад, Monday. Monday – the first day of the week. Понеділок – перший день тижня. Monday morning is the worst time of the week for a lot of people because it's the end of the weekend and the beginning of another week of work. Тобто, ранок понеділка є найгіршим часом в тижні для багатьох людей, тому що це є кінець вихідних і початок іншого робочого тижня. Після цього внизу у нас є запитання, тому спробуй повідповідати на запитання, окрім цього розказати про якийсь день тижня. Про будь-який. Я тобі це все надішлю. Також ми перевіряли домашнє завдання, а саме ось цю вправу, і я зараз її швиденько тобі проаналізую. Це також у нас на in, on, at. Тобто spring, пора року, у нас буде in. twenty twelve – це в нас рік, пам'ятаємо, що також in. Monday – день тижня, відповідно, on.
Christmas Day. Christmas Day в нас має часточку day. Отже, ми пам'ятаємо, що це також буде on, оскільки є ця часточка day. Easter. Easter – це в нас Пасха або ж Великдень. І бачимо, що це в нас також свято, але часточки day в собі воно не має. Отже, тут ми кажемо at. Sundays. Не звертаємо увагу на те, що тут є закінчення S. Sunday – це день тижня, отже, буде on. January – це також в нас є місяць, ми кажемо in. The evening. The evening – це в нас є як винятки, ось у нас вони ось тут записані. In the morning, in the afternoon, in the evening. Тому також in. Tuesday – день тижня on. The morning – також виняток, відповідно, in. December thirty-first у нас записано. Правильно читати the thirty-first of December. Це в нас є дата. Шукаємо, де в нас йде от дата, яка включає в себе місяць і день, відповідно, буде on. ten o'clock, це в нас конкретна година, отже, буде at. September місяць, це буде in. Afternoon. Пам'ятаємо винятки in the morning, in the afternoon, in the evening буде in. Wednesday – це в нас є день тижня, буде on. Midnight – це, по суті, як опівночі, буде at. Saturday afternoon. У нас, хоча тут є присутня частинка дня, однак ми звертаємо увагу на Saturday, це в нас день тижня, відповідно, буде on. Noon – це в нас є обід, відповідно, пам'ятаємо, що це буде at. Easter Day. В нас Easter Day – це є Пасха, Великдень. У нас тут присутня часточка day повинна бути on. Monday – день тижня on. Autumn – це в нас є пора року, буде in. Afternoon – це в нас буде in. Seven o'clock – це в нас є година, буде at. Spring – пора року, буде in. Midnight – опівночі буде at. Далі в нас йде дата, буде on.
Е, The evening – це в нас є ввечері, повинно бути in. Christmas Day в нас включає в себе часточку day, має бути on. Noon – в обід, це буде at. nineteen seventy – це в нас є рік, відповідно буде in. Winter – це є в нас пора року, відповідно буде in. Friday morning – це в нас є хоча і частинка дня, однак ми звертаємо увагу на Friday. Отже, має бути on.